Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо робити квітку на високому стеблі з золотими пелюстками, схожа на сонечко. Ви здогадалися, що це? Так, це соняшник. Соняшник – це символ України, символ добра, достатку, добробуту і сонця. Соняшник – це майже найсильніша квітка у світі. Тож сідайте зручненько, ми починаємо.
Заняття слід підготувати блакитний картон, соняшникове насіння, гарбузове насіння, пофарбоване в жовтий колір, два листочки у вигляді сердечок, стеблинка, пластилін жовтого кольору та клей. Починаємо. Беремо пластилін, розминаємо його в ручках, щоб він став слухняний. Ось так. Так, як ви здогадались, це буде серединка нашого соняшника. Так, робимо кульку. Кладемо на серединку і гарно притискаємо. Навіть ось так трошки розтягуємо. Ось так. Так. Ось наша серединка вже готова. Тепер ми беремо гарбузове насіння і починаємо його встромляти по краєчку. Так, ось так. Це будуть пелюсточки соняшника. Так, як гарно виходить. І справді схоже на сонечко. Так, так. І останню. Все. Тепер ми беремо насіння соняшника і встромляємо його всерединку в наш пластилін. Ось вся середина нашого соняшника вже заповнена. Тепер ми беремо зелену стеблиночку і клеїмо до нашої кульки. Ось так.
Так. І залишилося ще додати листочки. Листочки я спеціально згорнула навпіл для того, щоб надати їм об'єму. Намазуємо посерединці і приклеюємо. Так. Ось так. І другий листочок точно так же. Згортаємо навпіл, промазуємо його гарно клеєм, тільки посерединці, і приклеюємо його ось так. Ось така чудова квітка, соняшник у нас вийшла.
Сподіваюся, малята, у вас все вийшло. Чекаю на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!